А что у нас трапилось?
Ну, не знаю, рейдеры наехали.
А что, нельзя заходить на работу?
Наташу не пускают, и Кагаловского не пускают.
А с каких, это же собственность.
Екатеринчук не пускает.
Ну вот же гуляют все.
Да, она вызвала милицию, сейчас стоит, ждет. Меня выгнали тоже.
Добрий день. Я вас викликала. Мене звуть Наталка Катеринчук. Я директор каналу. Відбулось рейдерське захоплення телеканалу. От, прошу підійти зі мною піднятися, якщо можна. Ні, не пускають, я ж теж заходила.
Здравствуйте, а можно я к Артему Шевченко?
Ну, не пустили інвестора. Тут є власник каналу Кагаловський.
Да. Я к Артему Шевченко, он меня пригласил. Это Мустафа.
Прошу.
Хорошо. Нет,
Там видно, там камера.
Зачекайте, зараз підійдуть, вам відкриють. Хорошо, ждем, ждем, ждем. Не, все окей, мы ждем, не проблема. На телекритике лежат документы.
Ну, я знаю, ну, підроблені.
Загальні збори Радченко один.
Радченко, так.
Присутній. Приглашенный Артем Шевченко.
Ясно. І вони провели збори. Ну,
А якісь конфлікти були з Артемом, ну, от у вас?
ні, які мені з Артемом конфлікти?
Ну, як це він в обхід вас там, ну?
А як люди таке роблять? Так і роблять. Алло.
Це що, типу, у нього амбіції такі?
А выключи на минуту камеру.
Хорошо.
Слушай, выключи.
Ну хорошо, все, хорошо.
Слушай, а ты видела, что Княжицкий и Портников поддержали?
Алло, алло.
Ну, отсюда и понятно, кто это организовал частично, кого использует. Бачите, так стою, так.
Ні, ну, до речі, в мене теж такі підозри, що Шева не сам.
Ні, ясно, що не сам. Просто в таких ситуаціях якраз.
А ты же даже, может, помнишь.
Ну, ми тільки що спілкувалися з Артемом.
Так, і що?
Показав нам всі правоустановчі документи.
Ну, це підроблені документи, ніяких документів немає, Кагаловський канал не продавав. Він є в Києві, він вже це коментував.
Хто-хто?
Власник каналу, Кагаловський Костянтин.
Ні, ну, ми приїхали з удару, народний депутат.
Я знаю, мені дзвонили, я вам дуже дякую. Ну, от бачите, поки що мене... Я йду заяву напишу, може вас пропустять на канал?
Ні, так а чого ж не пускають? Він ж сказав, що без проблем на другий поверх ми можемо піти.
Ану, спробуйте, якщо вас пустять, може ми з вами зайдемо. Тут народні депутати приїхали.
Добрий день. Моє прізвище Чернега, я народний депутат. Будь ласка, відкрийте двері.
Зараз хвилинку, буквально час.
Чекайте, може, свідчення взяти?
Ліфт заблокували, тому що
Ліфт заблокований, да, я спробував по всякими ходями, не дуже виходить.
Ну, вибачте, будь ласка,
Зараз хвилинку, підождіть, хвилинку, будь ласка, майте терпіння, зараз вийде представник. Буквально хвилиночку, буквально, я
Значить, тут знаходяться працівники міліції, народні депутати. Нам не потрібно представника, ви відчиніть двері.
Хвилиночку, зараз, зараз.
Ну, нас теж не пускають.
Я буду, я ж є.
Ще
Будь ласка, ще раз своє прізвище.
Чернега і зі мною ще троє моїх колег з Верховної.
Скажіть їхні прізвище, щоб ми передали.
Продан.
Продан, Чумак і Карпунцов.
Карпунцов, да.
Яка різниця?
Голова комітету тут, міліція.
Нам ж треба докласти, ми ж
Докласти? Куди ви докладаєте?
керівництво, ми ж
До чого?
Ви не перешкоджаєте діяльності народних депутатів.
Ви знаєте,
Відкрийте двері, це кримінальний злочин, ви що?
Алло, скажіть, будь ласка, ще раз фамілію.
Значить, я вже вам сказав, Чернега, Продан, Карпунцов і Чумак. Але я вам хочу звернути увагу, що ви перешкоджаєте роботі народного депутата.
Крім того, тут є представники міліції.
Ми не перешкоджаємо.
Перешкоджаєте, ви не дозволяєте зайти на засіб масової інформації.
Вибачте нас, будь ласка.
Відкрийте двері, будьте добрі.
Тут камери, це все фіксується. Ломануть.
Моя фамілія, моє прізвище Чумак Віктор Васильович. Я голова комітету по боротьбі з організованою злочинністю і корупцією Верховної Ради України, народний депутат. Відповідно до статусу народного депутата, я маю право безперешкодного входу в усі заклади будь-якої форми власності.
Скажи, что происходит, я не могу.
Те, що ви робите зараз, є кримінальним злочином, який карається відповідно до закону. Перешкоджання законній діяльності народного депутата. Я прошу вас на протязі однієї хвилини відчинити двері і пустити сюди групу народних депутатів. В іншому випадку я напишу заяву в Генеральну прокуратуру про вашу діяльність, і ви будете притягнуті до кримінальної відповідальності. Вам це потрібно? Тоді відкривайте двері і більше нічого не кажіть. Тоді відкривайте двері і більше нічого не кажіть, якщо вам це не потрібно. Відкривайте двері, знову ж таки повторюю, відкривайте двері.
Да, нас викликали працівники телеканалу, щоб ми, як народні депутати, прибули на телеканал, тому що неоднозначна ситуація, вони повідомляють про рейдерське захоплення. Ми дійсно прибули і не можемо зайти з'ясувати, рейдерське, не рейдерське, якась людина з нами спілкується, але не представляється. От, да. Журналістів не пускають працівників, і ми це ж хочемо викликати і групу безпосередньо сюди, щоб зафіксувати цю подію.
С людьми, которые что-то делают противозаконное, я никогда не работаю, ничего общего не имею. Вот. Так получилось, что канал начинает работать всегда с нас. Мы утром стартуем, мы утром пишем программы, поэтому я здесь оказался.
В программу вы не записались.
Здесь приезжают гости, вот, поэтому я как бы вот нахожусь в эпицентре. Но ни в чем сомнительном никогда не участвовал и участвовать не буду.
Ні.
Взагалі ніякої інформації, так?
Взагалі ніякої інформації.
Телефон ваш можна?
050.
Спасибо, мы там накорябаем тебе приветственные слова.
Никому не продавал.
Значит, собственник, тот, который показал.
Значит, тот, который есть собственник канала, Кагаловский Константин Григорьевич.
Нет.
Уже 5 лет.
Дело в том, что Александр Альтман, он имеет все полномочия для того, чтобы...
Кто такой Александр Альтман?
А вы кто?
Я представитель Александра Альтмана.
Представьтесь, пожалуйста.
Да.
Так, я его представляю, Александр.
А как вас зовут? А фамилия?
И, значит, я
А фамилия ваша как?
Фамилия.
представляю его интересы.
А покажите хоть какой-то документ.
Так, я представляю интересы, значит, по устному поручению.
Ну, у вас нет ни фамилии, вы не назвали.
По устному поручению.
Александр и все. Это что значит Александр?
Да, так, это первое. Второе, вчера прошли
Скажите вашу фамилию.
Покажите документ.
все вчера прошли собрание, общее собрание. И извините,
У нас не было вчера общих собраний. Я директор канала, я вчера в 9 вечера уехала с канала.
вы, смотрите,
Так.
а вы Наталья Йосиповна.
Так, я Наталья Йосиповна.
Наталья Йосиповна, смотрите, вчера было проведено собрание телерадио вечером вчера.
Когда? Вечер?
Единственным собственником компании, которая учредила вашу компанию, является Медиаинфо.
Так. Так.
И руководитель этой компании Олег Анатольевич, директор Радченко, он уполномочен проводить такое собрание.
Провел собрание. Полномочен. Так. Не, ну.
Так, и он провел такое собрание, и на этом собрании было принято решение о том, чтобы вас уволить с этой должности и назначить Шевченко Артема Валерьевича.
Так а почему вы боитесь представиться, назвать фамилию свою даже? Мужчина, ну, гражданин или как к вам обращаться?
Подождите, соответствующие документы есть. Так, есть протокол от 22 января.
Радченко не мав жодних прав і повноважень змінювати керівництво, тим паче звільняти мене з роботи.
Так. И есть приказ о том, что Шевченко Артем Валерьевич, он приступил к исполнению обязанностей директора товариства телерадиокомпании «Телерадиосвит».
І призначати як наслідок куди-небудь Шевченка.
Он приступил к выполнению своих обязанностей с 23 числа.
Людей начинают каждое утро в субботу и в праздничные дни. Я начинаю каждое утро.
Лингвистической, фразеологический минимум. То есть те пословицы и поговорки, которые знакомы абсолютно всем носителям языка. Ну, там,
На ефір, да?
Розкажи нам, що взагалі відбувається, тому що всі мовчать, ніхто нічого не каже.
Ти нормально? Я прийшов до вас запитати, що тут відбувається.
С утра пытаемся поработать вообще-то.
Ну, хотели бы сфоткаться.
Любите, девочки, хороших мальчиков, а нас, эх, веселее рабочий класс. Переворот на ТВ, АТАС!
Ой, закривайте двері. Закривайте двері. Що нельзя? Що нельзя? Ти що, вообще вже оборзел? Ти що, оборзел? Що ти не оборзел? Депутати йдуть. Ти що собі дозволяєш?
Що, які депутати? Знаєте, що
Так що ти робиш?
Хто керівник охорони, який стояв тут? Хто давав команду не пропускати народних депутатів? Ви стояли? Я з вами розпілкувався. З ким я спілкувався? Ваше прізвище, будь ласка. Ваше прізвище.
Що ти мене руками трогаєш?
Артем Шевченко. Артем Шевченко, ви
Чуєш, будеш мене трогати?
Я зайшов. Я зайшов.
Вы есть провокатор, есть юрист, который вам покажет все необходимые.
Почекайте, я взагалі нічого не Артем, будь ласка, Артем, будь ласка.
Все нормально.
Хто керівник охорони, який давав команду не пропускати народних депутатів?
Хочеться ж з'ясувати народних депутатів.
Все на камеру. Хто давав команду не пропускати народних депутатів?
Вы пройдите сюда в кабинет.
Артем, будь ласка, я вас запитую.
Проходите ко мне в кабинет.
Хто давав команду не пропускати?
Проходите, это шоу делать не надо. Вот это шоу.
Це не шоу, ви ж не представляєте.
Олег, Олег, як ти можеш брати участь в рейдерському захопленні?
Хто сидів тут на зоні?
Олег, Олег, подивись мені в очі.
А де юрист?
Олег, подивись мені в очі.
Де юрист, представник інвестора?
А що у вас?
Олег, подивись мені в очі. Ти людина чи ні?
Вас хтось ударив, у вас червона.
Ударили мене там, охоронці ці ударили.
Та ти що? Охоронці ударили,
Бачиш, так.
Ударили при нас тільки що.
ті червоні, це.
Я падала там, Олег. Олег, подивись мені в очі,
Журналіста.
Вот идет, вот идет, вот идет представитель нового инвестора.
кажу. Як тобі не соромно? Як ти можеш брати участь? Ти колишній представник правоохоронних органів.
Ну, проходите сюда.
Береш участь в рейдерських захопленнях.
Проходите, пожалуйста. Проходите, пожалуйста, сюда. Проходите. Господа депутаты, я вас предлагаю.
Та ви що, це не ерунда, це синяки і ссадини.
Я вас запрошую. Чому ви не заходите до мене в кабінет?
Давайте зараз у кабінет.
Пане народний депутат, я вас дуже запрошую до себе.
Ви ж нас не пускали стільки, ми ж хотіли зайти. Ви тепер так бігом наполягаєте.
А ви не хочете, а ви ігноруєте мої запрошення. Ви кажете, що вас не пускають, що вас руки ламають. Я вас запрошую. Заходьте, будь ласка.
Не продавав того.
Заходьте. Толкали охорону, билися. А коли ми запросили, ви там собі стояли, на камери робили цирк.
Артем, ти живий чоловік, він нічого не продавав. Як ти можеш в цьому брати участь персонально?
Наталія Йосипівна, мене призначив Олег Радченко.
Я
Якщо у вас
Я довіряю його документам.
розумію, що ти довіряєш Олегу Радченку його документи.
От і все.
А ти не знаєш Кагаловського?
І довіряю його документам.
Ти не міг йому передзвонити і спитати, що така ситуація, тебе Олег Радченко чимось призначає.
Ну, я думав, що це узгоджено
Ти
Пустіть мене, будь ласка.
позиція.
думав, але ти подзвонити ти не міг. Ти не знаєш Кагаловського, ти з ним вчора не спілкувався.
Я питав,
Будь ласка, Артем, вас як директора, я дуже прошу провести
Да. Проведемо.
Артем не
службове
хто Артема побив?
директор.
розслідування.
Хто Артема побив, он червоне обличчя?
Ну, я не знаю, я ж до нього
Хто його побив?
Артем не
А?
не підходив.
директор.
Я ж до нього не підходив, я не знаю.
Хто його побив? Бачите, ви?
А я Ви не передьоргуйте, ви, будь ласка, не
Я побили.
Ні, пане Вікторе,
передьоргуйте.
Ну це ніхто нічого не
що ви хотіли дізнатися?
Артем, хто? Я тебе бив?
Який надасть всі необхідні документи, будь ласка, дивіться.
Ну, пан Олеже заявляє, що я вас бив.
Але в мене дуже велике до вас прохання. Їх не виривати, а ознайомитися.
Що я дрався тут з кимось.
І якщо що щось є, винести ще оригінали.
Питайте все, ми відкриті до спілкування.
Скажіть, будь ласка, чому охорона не пускала мене сюди годину?
Проведемо службове розслідування і з'ясуємо це. Я зараз не можу це сказати чітко.
Ну це ж можна зробити на місці, там їх три чоловіка.
Ми
Там
Зараз не можна
тоді,
всього
зробити, бо
ми на першому поверсі спілкувалися з
їх три людини. Послухайте,
в таких обстоятельствах я не можу робити.
ним. Так.
я навіть голосу не підвищив.
Ви кричали, це
Ні.
Та ви що?
все видно, і провокували всіх, щоб толкалися
Пане Вікторе, я зараз не можу вам сказати.
Жодного разу ніхто навіть не підвищили голос.
і билися. І провокували охорону на бійку.
Слухайте, ну цей журналіст мене дуже добре знає.
Ну, це ж ваші журналісти це все знімали, і це все воно буде видно.
Цей журналіст мене дуже добре знає.
Пане Олег, я вибачаюсь,
Я
Да.
а
Пане Вікторе, що ви
навіть голосу не підвищив.
доручення від
хочете дізнатися?
Я хочу знати, хто дав команду не пропускати
кіпрської компанії.
Київської компанії взагалі тут не
народного депутата.
Ми
було,
Все.
обов'язково
Мене
наскільки я розумію.
зробимо.
Була
більше нічого не
Ми обов'язково.
компанія
цікавить.
Я зараз не можу вам дати відповідь
італійська, була Ми
Мене нічого не
на це питання.
її не маємо, вона є у вас.
цікавить. Я напишу заяву.
Всі оригінали.
Ні, ми спілкувалися з вами на першому
Розумієте? Ви себе ведете
Ну ви нам
поверсі.
абсолютно. Ви себе ведете типово.
сказали, піднімайтеся на другий поверх. Ви
Будь ласка,
Типово.
ж сказали, ми піднялися на другий поверх, нас не
пройшли.
Ви себе ведете?
пускали півгодини.
Зайшли. Ну
Ну через
Ви себе ведете?
зараз ви тут.
пів. Так а чому не пускали зразу?
Цих копій недостатньо, вони не дають відповідь на питання.
Ви самі створили.
Це питання до мене, а до представника Представника
інвестора.
Ні, оригінали нам не потрібні.
Це не нам оригінали, дайте нам копію, ну нам копію треба від дійсного власника. Це не є достатніми документами для того, щоб...
Дивіться, значить, тут записано, що товариство з обмеженою
Я юрист, я заслужений юрист і кандидат наук. Я якби трошки розбираюся. Для того, щоб з'ясувати, так, чи тут корпоративний конфлікт, чи тут рейдерське захоплення і безпреділ, мені треба глянути документи. От якого мені недостатньо. Я глянув, розвернувся і пішов. Я не збираюся ні в які корпоративні конфлікти влазити. Якщо я побачу, що тут господарські справи, будь ласка, вон суд, ідіть судіться.
У мене цих документів оригінальних немає.
Пару цих, от, знаєш, розумієш, цих охранників повинно сісти, щоб вони абсолютно чітко розуміли, хто такий народний депутат і як поводитись з народним депутатом.
Пане Вікторе, ми ж не поводилися з вами
Я дуже погано, Артем, дуже погано.
Ми просто не проходили Відкрити двері.
Дуже погано поводилися. Дуже погано поводилися.
Повністю з вами згоден.
Вчора сюди прибув Альтман, який є представником власника компанії.
А де це написано, що він є представником?
Да, покажіть ваше доручення, дійсно.
Я є директор.
Він директор, який діє без доручення.
Він тільки що сказали. Усунути Радченка Олега Анатолійовича, ну я так ви розумію. Провести державну реєстрацію змін.
Нема питань.
Понимаєте? От один документ, другий документ, третій.
А?
Так ви не директор?
Ну, тільки що я був усунутий.
Так ви були усунуті ще до того, як була усунута Катеринчук.
Але я думаю, що треба...
тобто Артем не директор?
Давай так, давай так.
Ні, підожди.
Чекай,
Зупиняємося. Валера, давай зупинимося.
Давайте зупинимося. Крапка. Стоп.
Я ще раз стверджую, ці документи є.
Стоп. Да. Чого у нормальному публічному там площині, якщо канал публічний, канал брендовий, все.
Повністю.
От сталася така ситуація, ось посадили, є засоби масової інформації, сіли, ось один директор, ось другий, подивіться, ось працівники, ось ваші речі, ось заходьте, ось виходьте. Ну в чому проблема?
Те саме питання я задам інвестору.
Ну це ненормальна ситуація, коли народні депутати не можуть зайти.
Ну ви ж зайшли, ми з вами
Да, але скільки? Півгодини, Артем.
Ну все, щоб Ні,
Він же і не директор зразу.
і не директор. Пішли.
І директор, і не директор. Ви так брешете, як погана стара дівка,
ця людина мене, Це мене ображає, оця людина.
нічого втрачає.
Як ваша фамілія? Скажіть, будь ласка.
Павло Олександрович, газета «Острів», правда про владу.
А ми зробимо службове розслідування. Чуєте, да? Ми проведемо службове розслідування.
Хто бреше, та хто не бреше.
Брешете? Ви ж сказали директор, а тут не директор.
У меня только просьба, не ломайте двери, пожалуйста.
Можна на вулиці, колеги, ну просто не видно. Туди.
Одна секунда, ми зараз півгодини будемо. Домовилися про те, що всі необхідні документи будуть зібрані і надані народним депутатам для того, щоб ми ознайомилися, сказати, тут є корпоративний конфлікт наразі чи не корпоративний. Але
Ви мені представили, що ви представник якогось інвестора. Покажіть мені.
У мене немає
А хто вас сюди пустив? Що у вас немає документів?
Я представляю інтереси за усним дорученням. Він приїде, вам покаже.
За усним дорученням ви представляєте інтереси. Розумієте? Так, ви можете сказати, що ви папа римський, розумієте, тому що у вас є усне доручення. Олег, що робить на каналі людина стороння? Хто це такий? Хто це такий?
Так.
А,
Можна мені працювати як директор?
ні, не можна тобі працювати як директору.
Ну не провокуй, будь ласка.
Я не провокую.
Я дуже тебе прошу.
Олег, ти береш участь в протизаконних діях.
Я знаю, що ти вчора, останній день ти вчора працювала, сьогодні ти тут вже не працюєш.
Я працюю, мене ніхто з роботи не звільняв.
Наталочка. Я дуже тебе прошу. Бачиш, ти сюди прийшла, ти можеш забрати свої речі, ти отримаєш все, що потрібно отримати, і все.
І не може звільнити.
Не заважай, будь ласка.
Я директор телеканалу, Олег.
Директор телеканалу Артем Шевченко. Директор телеканалу Артем Шевченко.
Мало того, ви взяли от того Артема і зіпсували йому життя. І ти теж це будеш мати на своїй совісті, Олег.
Наталя, я забуваю.
Немає ніяких повноважень.
Я був призначений керівником каналу Наталію Йосипівну.
Бере участь у рейдерському захопленні телеканалу.
Я не беру участь у рейдерському захопленні, мене призначив Олег Радченко.
І не може нічого.
От і все.
Хто такий Олег Радченко? Мій колишній заступник по безпеці, який взяв участь в рейдерському захопленні телеканалу ТВі. От і все, що відбулося на даний момент. Артем, не псуй собі життєву журналістську біографію раз і на все життя.
Наталія Йосипівна.
Тому що інвестор каналу Костянтин Кагаловський тиждень перебуває в Києві. Вчора він півдня провів на каналі. Якби він, як інвестор, планував продати канал або робив якісь дії, він би, очевидно, прийшов і сказав колективу, і Артему, якого він добре знає, спілкується, і Радченку, заступнику з безпеки, сказав би: я планую продати канал і так далі. Він вчора тут цілий день був. Це, розумієте, що...
Я не знаю, мені невідомо, що він продав канал.
Та, і ні з того, ні з сього вранці ти вирішив стати його директором, бо тебе призначив.
Мене призначив Олег Радченко і повідомив, показав документи про ваше звільнення.
Так. І вчора до 9 вечора я була на роботі.
От і все.
Ніхто ніяких зборів не міг проводити. Канал реально нікому не продавався. Це рейдерське захоплення.
Я це і не стверджую, що канал продавався. Я не стверджую, що канал продавався. Канал не продавався, канал з'явився новий інвестор.
Ну, невідомо.
Колеги, я прошу дати спокійно працювати. Добре? Спасибі. Ну, в принципі, всі коментарі тут. Добре, дякую. Бодя, дай ми попрацюємо.
Хорошо. Тоді ще таке питання, можна останнє? От, зокрема, наприклад, Мустафа Наєм заявляє, що бачив тебе там цілий тиждень минулий, кожного дня в Верховній Раді з Миколою Княжицьким. Чи він в курсі твоїх можливих кар'єрних змін і так далі?
Не було присвячено. Ну, я постійно перебуваю у Верховній Раді і спілкуюся не тільки з Миколою Княжицьким, а й з багатьма іншими народними депутатами.
Что, связь пропала?
Угу.
Тебе нравится?
А я еду на Гончара.
И я на Гончара, да. Я сейчас запишу Забужко и...
Ну, мы ждем тогда вас.
Расторгуева вы уже записали?
А?
Расторгуева
Да, она уже будет выходить.
Экшен. Вестерн. Я ржу. Привет. Здрасте. Здрасте. Дай вы все собралась. Ну что, Виталик, живой?
Цей Кутєпов кругом зі своєю камерою.
Собственный канал.
Собственно, живой канал, я еще раз говорю, канал вы разваливаете.
Ты не сомневался.
Все, ты прежде всего. Я это говорю тебе, да. Я это говорил Константину Григорьевичу с утра. Потому что нельзя проводить собрание вне стен телеканала.
Не, ну мы же не знали, мы нас не пускали.
Так тебя пустили, ты могла это назначить на 3.
Не, меня пустили после того, как милиция депутаты.
Послушай, не хочу спорить. Это твое дело, еще раз говорю.
Я на этот вопрос отвечу.
Отвечай.
Когда?
Если нам пиар главное.
Я думаю, що варто проходити, тому що журналісти реально вже чекають.
Нет, не пиар, я вам могу сказать. Просто одно или так говорить, или...
Хорошо, я понял.
Нет, извините.
Ну, все хорошо. Я понимаю.
Вы можете все записывать, мы ничего не скрываем.
Заберемо просто имеете в виду?
Вы
Вы уже так много так записали, что можете еще.
Я как типичный это самый иностранный инвестор подошел к двери канала. Типичный иностранный инвестор. Значит, поехал на канал. Здравствуйте, говорю, можно пройти? Мне охранник <coughs> отвечает: да, Константин Григорьевич, я вас прекрасно знаю, но пустить вас не могу, поскольку указание у меня такое не пускать. Значит, ну это лирика.
Вы сказали, что вы знаете этого Альтмана, и Были, ну, в интернете слухи по поводу того, что он связан с экс-министром Бойко.
Знаю.
И, ну, вообще хотелось бы, чтобы вы рассказали, кто этот Альтман и что он из себя представляет.
Такого, я бы сказал так, гадость я говорить не люблю, а ничего хорошего сказать о нем не могу. Насколько насчет Бойко я не в курсе. Да.
А как вы видите будущее вообще канала и коллектива его, если эта ситуация будет как-то решена в правовом поле?
Ну, ситуация, скажем так, для меня по большому счету ничего не изменилось. Ситуацию я решу.
Вот вам сказали, что канал уже не ваш.
Да.
На каком основании, кому вы его якобы продали, где вы можете получить свои деньги, грубо говоря? Ну, вам об этом сказали, вам показали какие-то бумаги, на основании которых вы якобы продали канал?
Значит, я это вспомнил анекдот старый, еще когда в Москве перестройка начиналась, была националистическая организация русская, даже забыл я, как называется, но анекдот звучал следующим образом, что звонит в эту организацию человек с еврейским акцентом и говорит: здравствуйте, а правда ли, что жиды Россию продали? Знаете, да? Правда, говорит, а где я могу получить свою долю?
Значит, мне никто никаких документов не показывал. О том, что сегодня произошло, я узнал от Наталки Катеринчук.
Якобы новое руководство канала, которое говорит: снимайте, выдавайте новости, вечером выпуск. А вы говорите, не снимайте. И как бы, ну, вопрос вот Настя Станко, корреспондент, они делают сегодня сюжет или нет?
Это выбор Насти.
Значит, я, если можно, прокомментирую. Я думаю, что все журналисты на самом деле серьезные люди. Поэтому им, конечно, можно сначала запудрить мозги и сказать, а вот Кагаловский продал канал. Но сегодня на самом деле журналисты покажут то, что считают нужным. Вот такой ситуации больше не будет. Поэтому люди, каждый должен решить сам для себя, что он хочет от жизни.
Хтось не поїхав, наприклад, колега мій приїхав на цю зйомку, типу, знімати прес-конференцію, ситуацію, яку сталося. Я, наприклад, не поїхала сьогодні на зйомку. Нам не зарплату сказали, що ми не виходили. От і ми не виходили.
Ну, головне зберегтися внутрішньо.
Да, главное, чтобы нас не растянули по
Це дійсно цінність найвища.
Ну, они сейчас все что-то скажут, уйдут, мы останемся коллективом и сами примем решение.
Все інше,
А какое оно будет?
Важно, чтобы на собрании коллектива, кстати, не было никаких камер.
Да. И никаких камер, и никаких руководителей, просто вот мы и все.
А де ми купимо якоїсь їжі?
Зараз по дорозі щось вирішимо.
Показують, що внутрішні.
Что-то было дольше.
Сьогодні, 23 квітня зранку, співробітники каналу ТВі опинились в ситуації, яка за зовнішніми формальними ознаками скидається на рейдерське захоплення телеканалу. На своє робоче місце було не допущено генерального директора телекомпанії «Телерадіосвіт» Наталю Катеринчук разом із багаторічним власником каналу Костянтином Кагаловським. На офіційному сайті TVi.ua було розповсюджено прес-реліз, згідно з яким змінено структуру власності компанії, новим керівником призначено журналіста Артема Шевченка, а Наталю Катеринчук відповідно звільнено. На загальних зборах колективу було представлено в якості нового інвестора американського бізнесмена Олександра Альтмана. Попередній власник був оголошений неіснуючим. Першим кроком нового керівництва в особі Артема Шевченка стало недопущення до ефіру формально легітимного генерального директора Наталії Катеринчук. Згодом нове керівництво взагалі зняло з ефіру програму «Сьогодні про головне» і замість неї запустили повтор, який, власне, зараз іде в ефірі. Редактори та журналісти ТВі не змогли оприлюднити свої позиції щодо ситуації на каналі. Отже, журналісти ТВі вимагають припинити рейдерське захоплення телеканалу, дати можливість журналістам вийти в прямий ефір зі своєю заявою щодо ситуації на каналі, аби правоохоронні органи встановили законність зміни керівництва та інвесторів каналу, забезпечити невтручання в діяльність каналу і припинити випадки цензури, що вже з'явилися на ТВі.